Доброго дня! Сьогодні ми говоримо про нарахування єдиного внеску в умовах воєнного стану і поговоримо, зокрема, про те, коли у нас виникають випадки у роботодавців нарахування заробітної плати у розмірі менше мінімального встановленого <clears throat> законодавством рівня. Коли в нас виникає ситуація, що працівники йдуть у відпустку без збереження або переходять на неповний робочий день або інший час, то ми заробітно, здебільшого заробітна плата виплачується у розмірі менше мінімальної заробітної плати. У таких випадках єдиний внесок нараховується, виходячи із норм закону двадцять чотири шістдесят чотири, з розміру мінімальної заробітної плати, встановленої за відповідний період, на двадцять два відсотки. Ця норма не застосовується у таких випадках, якщо у нас людина не відпрацювала повний місяць або відповідно до трудового розпорядку чи графіків змінності норму робочого часу, якщо у нас людина працювала не за основним місцем роботи, або якщо ми використовували працю осіб з інвалідністю. Віднедавна, зокрема в минулому році, було введено нове поняття трудовий договір з нефіксованим робочим часом. І, відповідно, в новій редакції інструкції з нарахування єдиного внеску додано до того переліку, які підлягають, коли ми не зобов'язані застосовувати норму дотягування до мінімального внеску, також і ці види трудових договорів з нефіксованим робочим часом. Також наказом Мінфіну у лютому місяці для приведення у відповідність форми звітності було введено нову додаткову колонку із ознакою, де ми маємо право проставити такі, використання таких договорів. Зокрема, це буде графа двадцять шість, в якій ми проставляємо одиничку, якщо ми використовуємо договори з нефіксованим робочим часом, і нулик, якщо такі договори не використовуються. Оскільки даний наказ було прийнято в лютому, опубліковано в травні місяці, то за нормами Податкового кодексу нова форма звітності вступає в дію з нового кварталу, тобто починаючи з третього кварталу ми будемо звітувати вже за новою формою. Також щодо зміни звітності хочу зазначити, щоб звернули увагу на наказ в червні місяці Мінекономіки щодо внесення змін у класифікатор професій, де деякі професії вилучено, деякі додано і деякі в нас зазнали змін. Тому прохання слідкувати за оновленням своїх програмних забезпечень для того, щоб ви правильно відображали назви тих професій у додатку п'ятому, який формує реєстр по наших застрахованих особах.
Щодо е, осіб з інвалідністю, то хотіла нагадати, що роботодавець має право застосувати пільгову ставку щодо нарахування єдиного внеску, зокрема це вісім сорок один, якщо він використовує працю осіб з інвалідністю. Але такі е, випадки повинні бути підтверджені, зокрема, е, це є копія довідки огляду МСЕК. Причому е, застосовувати пільгову ставку ми можемо не раніше дати призначення такої інвалідності, а також не раніше видачі такої довідки. З цією метою інструкція нарахування єдиного внеску радить роботодавцям, які використовують працю осіб з інвалідністю, отримавши таку довідку від працівника, засвідчити її і відповідно з дати засвідченого напису маємо право застосовувати такі пільгові відсотки. На практиці хочу зазначити, що, наприклад, якщо працівник отримав, працівнику призначена інвалідність встановлена, наприклад, в липні місяці, але довідка виписана серпнем місяцем, то роботодавець не має права застосовувати пільгову ставку до нарахованого доходу у, за липень місяць, оскільки у липні місяці роботодавець ще не мав підтвердження такої інвалідності. Також виникають питання у нас із певним уточненням інформації, яку ми подаємо у звітності щодо наших працівників, або додаванням з якихось певних причин неподаної інформації. Якщо ми хочемо щось уточнити або виправити наші помилки, для цього у нас існує два типи розрахунків. Це звітний новий та уточнюючий. Звітний новий ми подаємо, якщо ми виявили якісь певні неточності ще до закінчення граничного терміну подання звітності. Уточнюючі ж застосовуємо, якщо ми виправлення робимо вже за попередні періоди. Кардинально відрізняються розрахунки тим, що у звітному новому ми маємо право виправляти будь-які неточності за допомогою ознаки нуль або один. Тобто один, якщо ми щось вилучаємо зайве відображене або невірно відображене, і за допомогою ознаки нуль, якщо ми хочемо щось нове внести в реєстр застрахованих осіб. Якщо ми говоримо про уточнюючий розрахунок, то е, таким, таким способом ми можемо виправити лише несумові показники. Тобто це стосується прізвищ, ім'я, по батькові, певних ознак, днів або уточнення інших якихось інформаційних показників. Якщо в нас ін-, е, виправлення стосується сумових показників, ми маємо право це зробити лише за допомогою е, типу нарахувань, тобто два, якщо ми збільшуємо суму, або три, якщо ми її хочемо зменшити. Найбільш типовими помилками, які виникають у платників при поданні уточнених або но-, звітних нових розрахунків, Це якщо ми застосовуємо ознаку один для вилучення, ми повинні зберегти ідентичність того запису, який ми подали раніше. В іншому випадку е, програма, звертаючись до реєстру застрахованих осіб, не знаходить відповідної інформації по тому рядку, і вам приходить квитанція, що е, немає відповідної ідентичності і помилково відповідно квитанція і звіт не прийнятий. Якщо ми говоримо про виправлення сумових показників в уточнюючому розрахунку, найтиповішим це є помилка, коли ви застосовуєте тип нарахувань і ознаку один або нуль одночасно, або е, якщо застосовується інший тип нарахувань, відмінний від два або три. Здебільшого це випадки, коли намагаються внести якісь уточнення або виправлення, які е, вже мають свій визначений тип нарахувань. Це, наприклад, відпускні з десяткою або, наприклад, до нарахування єдиного внеску з тринадцятим. Коли ми повертаємося в минулі періоди, в нас ці е, виокремлення цих виплат вже не відбувається. Ми в даних випадках застосовуємо лише тип нарахувань два і три, і розрізнення доходу відбувається лише по категорії застрахованої особи. Також, якщо ми повертаємося у минулий період для до нарахування єдиного внеску, який ми з певних причин не зробили в тому періоді, ми також застосовуємо тип нарахувань два в уточнюючому розрахунку, але із зазначенням тої бази нарахування єдиного внеску і суми єдиного внеску вже в колонці, де йде сума різниці між базою нарахованого внеску раніше і тої різнички, якої не вистачає до мінімального, не в основних колоночках, де ми показуємо нараховану зарплату або дохід. Також, що стосується уточнюючих розрахунків, хто користується електронним кабінетом, здебільшого на початковій стадії програмне забезпечення вас запитує, який вид розрахунку ви створюєте. Якщо ви з якихось причин оминаєте це меню, по замовчуванню стоїть звітний розрахунок. І якщо ви з інших програмних забезпечень намагаєтесь підтягнути дані у цей розрахунок і створює, ну, в тих попередніх програмних забезпеченнях створили звітний новий або уточнюючий, автоматично електронний кабінет не створює той звітний новий або уточнюючий, воно залишиться по замовченню той звітний, який ви не змінили. Відповідно, при е, формуванні квитанції два на рівні пенсійного фонду приходить помилкова квитанція, що е, ну, програма не може зрозуміти, коли в одній меню стоїть звітне, а в іншому якийсь інший тип розрахунку. Тому звертайте увагу, коли на початковій стадії створюєте розрахунковий документ.
Також щодо змін, які стосуються єдиного внеску, у нас поновлено строки проведення перевірок, розпочатих до початку воєнного стану і які не встигли завершитись. Також у нас на сьогодні проводяться перевірки по заявах платників. Це здебільшого стосується платників, які припиняють свою діяльність, а також які працюють у сфері грального бізнесу або з підакцизними товарами. Також з першого серпня у нас поновлено застосування фінансових санкцій, зокрема за невчасну сплату єдиного внеску, ну а також пені. Тому звертайте увагу на строки сплати, вони не змінилися. Ми повинні сплачувати, якщо ми говоримо про роботодавців, до двадцятого числа наступного місяця, але разом з тим не пізніше, як при кожній виплаті заробітної плати або доходу. Тобто, щоб не було у нас порушень авансових платежів при виплаті доходів нашим працівникам. Також у нас, ви вже напевно знаєте, що ми перейшли на новий СЕП четвертий, і у нас діє вимога переходу на новий вид призначення платежу, в якому ми будемо вже зазначати лише код платежу і найменування, тому намагайтеся правильно його формувати і особливо слідкуйте за реквізитами, оскільки на сьогоднішній день в банківській системі вже працює прив'язка до рахунку платника, і відповідно ми теж, коли отримуємо ваші платежі, отримуємо їх з цією прив'язкою, щоб у нас не виникало платежів за третіх осіб, які потім відповідно до того рахунку, з якого сплачується, і розносяться на того платника. Щодо змін таких наразі більш немає, тому дякую за увагу.